Провівши більш як два з половиною роки в китайській в'язниці, ці двоє канадців повернулися додому. В аеропорту Калгарі їх зустрів прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Майкл Спейвор і Майкл Ковриг стали жертвами так званої дипломатії заручників, до якої вдається Компартія Китаю. Вона використовує іноземних громадян, щоб тиснути на різні уряди. У випадку з Канадою припускають, що Китай намагався змусити її звільнити Мен Ваньчжоу, фінансового директора китайського технологічного гіганта Huawei. Вона була під домашнім арештом у Канаді, бо влада США домагалася її екстрадиції. Вашингтон звинувачував її в промисловому шпигунстві. І, схоже, тиск Пекіна на Захід спрацював. Мен Ваньчжоу пішла на угоду з прокуратурою США, і та припинила справу про екстрадицію. А суд Канади звільнив її з-під домашнього арешту, після чого Мен Ваньчжоу змогла полетіти до ка ен ер. У серпні суд Китаю засудив Майкла Спейвора до одинадцяти років в'язниці. Його звинуватили у викраденні державних таємниць ка ен ер. Саму ж Мен Ваньчжоу затримали першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в аеропорту Ванкувера за запитом США. Її звинувачують у шахрайстві й порушенні санкцій Вашингтона щодо Ірану. Як уважають, Huawei продавала обладнання іранській владі, а Мен Ваньчжоу повідомляла неправдиву інформацію банку ейч ес бі сі щодо співпраці її компанії з Тегераном.